Хмельничанин Володимир займається риболовлею з 7 років. Зараз чоловікові 67, і він зізнається, що це заняття допомагає йому відпочити та поспілкуватись з природою. Сьогодні чоловік прийшов порибалити на одному з водосховищ міста.
Прийшов віддихнути. Рибалка ніяка, не ловиться, поки не клює. Та й погода є, дивіться, яка. Вчора сніг, сьогодні сонечко.
Володимир каже, що знає про нерестову заборону на вилов водних біоресурсів та завжди дотримується визначених правил. Цього року обмеження почнуть діяти з 1 квітня і триватимуть близько 2-3 місяців в залежності від водойми.
Дати треба спокій водойому, водойом, якщо його не лізти, він сам себе восстановить. Отут 2 роки вже ніхто не працює, ніхто не зарибляє, а риба є. Ну я поїду, от рибхоз недалеко, сьогодні заїду, знаю, які правила з 1 квітня.
Зумовлена заборона тим, що саме в цей період починається розмноження біоресурсів у водоймах та річках. Дозволена кількість вилову для однієї особи на добу – 3 кілограми та одна трофейна рибина, що важить найбільше.
Це дуже важливий період, і тому потрібно обмежити здійснення користування водними біоресурсами з метою збільшення та збереження популяції водних біоресурсів. Обмеження вводиться на всіх водоймах. Відповідно до наказу затверджений перелік дозволених ділянок для здійснення любительського рибальства виключно з берега вудкою не більше двох гачків на одну особину.
Контроль за правопорушниками в цей період здійснюватимуть спеціалізовані служби. Перевірятимуть людей як на водоймах, так і на ринках. Покарання для них може бути або адміністративним, або кримінальним.
Якщо в розрізі адміністративного покарання це штрафні санкції розміром до 680 гривень. В разі же настання істотної шкоди на порушників буде чекати кримінальне покарання за статтею 249 Кримінального кодексу. Там штрафи коливаються від 17 до 85 тисяч гривень або обмеження волі терміном до 3 років. Також порушникам доведеться сплатити збитки за кожен виловлений екземпляр окремо.
Детальніше про тривалість обмеження та дозволені ділянки на вилов риби можна дізнатись на сайті Хмельницького рибоохоронного патруля. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.